Привіт усім! Традиційно о цій порі на нашому телеканалі «Острозький академічний вісник». Мене звуть Андрій Іванов. Я студент першого курсу гуманітарного факультету Національного університету «Острозька академія», спеціальність журналістика. Далі про те, чим жила академія впродовж тижня, що минає. У Національному університеті «Острозька академія» дванадцятого листопада з ініціативи Генерального консульства Республіки Польща в Луцьку відбулася презентація книги «Польща та Україна у боротьбі за незалежність тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцяті роки». Наскільки книга несе цінну вагу, які уроки з неї варто взяти прийдешнім поколінням? Далі з перших уст від директора академії Ігоря Пасічника.
Ви знаєте, що вісімнадцяті-двадцяті роки це була активна боротьба польського і українського народу за свою незалежність, за свою державність. І була, була знаменита угода, Варшавська угода, так звана угода, де, яка була підписана між Пілсудським і Петлюрою. І на той час якраз це два політичних і військових діячі, які сказали своє слово саме у боротьбі за незалежність. І, мабуть, ми всі пам'ятаємо такий лозунг, з яким українська інтелігенція і польська інтелігенція ще виступала в період повстання Костюшки, під таким лозунгом «За нашу і вашу свободу». І цей лозунг «За нашу і вашу свободу» набрав абсолютно іншого звучання чи повного звучання, коли була підписана угода між Пілсудським і, і Петлюрою. Тут у цій книзі говориться і про те, чому угода не була реалізована до кінця.
«Витоки» – саме таку назву має щорічний всеукраїнський конкурс для молодих авторів, який проходив на цьому тижні в Національному університеті «Острозька академія». Про його цьогорічні особливості далі у сюжеті.
Конкурс «Витоки» в стінах Острозької академії проводиться вже вп'яте. А розпочалось все, як пригадує проректор Петро Кралюк, з ініціативи професора Ореста Цапа, оскільки, як мотивував науковець, саме в Острозі в свій час побачили світ перші твори письменників-полемістів. Визначали кращих з кращих у шести номінаціях: поезія, проза, драматургія, фентезі, дитяча література, літературна критика. Викладач академії Вікторія Назарук спробувала себе у написанні дитячих творів. Каже, підштовхнули до цього її студенти. Результат – перемога.
Коли я казку розкажу. Власне, це, скажімо, не зовсім казка, це такий коротесенький есей, дуже емоційний есей, який вчить нас сприймати добро. Ну, можливо, так дуже глобально, але на таких простих, приємних речах, на В банальному щоденному спілкуванні я намагалася показати, що буває від посмішки нашої чи від погляду залежить чийсь настрій, навіть чиясь доля.
Сьогодні кількість бажаючих взяти участь у конкурсі зростає. Окрім представників західноукраїнських областей, свої роботи на розгляд журі надіслали молоді автори з Одещини, Харківщини. Ганна Костенко перемогла у номінації «Проза». Роботу на конкурс надіслала з Одеси. Авторка каже, що в південній Пальмірі України цікавляться українською книгою. Щоправда, віднайти її днем з вогнем все одно важко.
Я подавала уривок зі свого нового роману, те, що позбавляє сну, і свої оповідання.
Власне, уривок з роману «Те, що позбавляє сну». Якщо можна, коротенько, про що в ньому йдеться?
Ну, цей роман складається з трьох частин. Він йдеться про життя трьох художників, трьох творчих особистостей, їхнє життя в соціуму, і як вони виживають, як вони вимагають того натхнення, як вони виборюють його. Тому такий трохи дуже актуальний не тільки в стосовно творчого життя, але й, власне, нашому, як, як бороти в собі зло і як бороти зло, яке оточує тебе.
Ви щойно говорили, так були в захваті від енергетики, яка панує на території Острозької академії.
Так.
От дуже хотілося б почути, взагалі, от українською літературою в Одесі цікавляться, і наскільки у вас коло однодумців, ваших колег, воно широке в Одесі?
Угу. Ви знаєте, я не хочу говорити голосних слів, але насправді у нас є багато людей, які цікавляться українською літературою. У нас є молодь, яка пише, носить вишиванки і дуже патріотично налаштована. Але, на жаль, є певна політика. У нас лише одна крамниця української книги. І, звичайно, ми всі чекаємо форму львівського форуму видавни... видавництва, так, Львівський форум, і просто скуповуємо літературу україномовну.
Відомий дослідник східних стародруків Михайло Якубович цього разу спробував свої сили у номінації «Літературна критика». Автор не виключає, що його роботою, окрім академії, зацікавляться і в Саудівській Аравії, куди він має намір невдовзі вирушити.
Робота називається «Слово не навпаки. Література острову Арабів». Ця робота присвячена одному з сучасних саудівських авторів Мухаммаду Аль-Іуайну і фактично розповідає нам про літературу сучасного арабського світу. Тобто там я роблю критичний аналіз, відстежую певні тенденції в літературі Саудівської Аравії, тому що, на відміну, скажімо, від західної літератури, про сучасну східну літературу ми має, ми знаємо дуже і дуже мало. Особливо про ту літературу, яка не просто десь побутує на Заході, а про ту, яка розвивається в автохтонному культурному контексті.
Окрім переможців, оргкомітет відзначив цінними подарунками і тих, хто бере у конкурсі участь вперше. Приємно, що серед авторів першопрохідців студенти-першокурсники, які здобувають фах журналіста.
Зрозуміло, що для першокурсників, яким зараз якихось сімнадцять-вісімнадцять років, брати участь в такому конкурсі трошки проблемно, оскільки Е, Частина учасників конкурсу – це вже відносно маститі автори, які вже і перемагали в окремих конкурсах, наприклад, у конкурсі «Гранослово». Ось цьогорічні переможці конкурсу у номінації поезії, як правило, вже були переможцями інших конкурсів, і регіональних, і навіть всеукраїнських. Ну, але, принаймні, от можна відзначити деякі роботи наших студентів-першокурсників. Я сподіваюся, що вони будуть вдосконалювати свою майстерність і вже в наступних конкурсах будуть перемагати.
Майбутня журналістка Катерина Газізянова розповідає, що ще з шкільних років бере активну участь у подібних конкурсах. Каже, що дуже зраділа, коли довідалась, що в академії є витоки. Уривок з власного есе Катерина погодилась продекламувати і нам.
І мені дуже приємно було, коли мої твори читали і казали, що в мене ну, така дуже особливий погляд на життя. Ось я, коли дізналася про цей конкурс, я вирішила подати, ризикнути, як то кажуть. Ось я взагалі не очікувала, що мої твори десь, ну, заслужать щось, завоюють якесь, ну, якусь увагу, так би мовити. Ось, але вийшло так, і мені надзвичайно приємно. Що...
Який найбільше фрагмент подобається в прозовому творі? Можеш навести декілька рядочків?
Я, я то взагалі не пам'ятаю, але е, ось можу так з легенди шматочок. Летіла над землею птаха, високо, торкалася до неба. Так високо, що, казалося, здавалося, досягне самого Бога. Її білі, невтомні крила то піднімались, то опускались під такт вітру.
Щороку конкурс набирає нових висот. Щорік новий готує, покаже час, однак вже з впевненістю можна сказати, є нові імена, а відтак будуть і нові творчі роботи.
Продовжуємо випуск. Що необхідно робити, аби спудеї брали активну участь у студентському самоврядуванні? Сьогодні ця проблема одна з найголовніших, оскільки торкається всіх вищих навчальних закладів Рівненщини. Щоб знайти шляхи до їх вирішення, голови студрад університетів області зустрілись разом, аби поділитись досвідом. Від академії на зустрічі був присутній голова братства спудеїв. Більше знає Дар'я Миргородська.
Вирішувати проблеми студентського життя разом набагато легше, переконані спудеї, тому то і зібралися, щоб поділитися досвідом роботи у студентському самоврядуванні. Спільним і невирішеним залишилося питання, яке стосується заохочення спудеїв до активної участі в діяльності студентських рад університетів і підтримки ініційованих ними заходів. Та в ході дискусії виявилося, що не для всіх вишів ця проблема сьогодні справді є на першому місці.
На диво, Студенти Острозької академії є більш активними. Не в плані, що всі сто відсотків, але до тридцяти до сорока відсотків намагаються відвідувати всі заходи, проведені наш, нашою студентською радою.
Що ж сприяє зацікавленню спудеїв? Секретами успіху із присутніми головами студентських рад Ігор Дорош поділився охоче.
І саме праця піар-відділу, саме праця відділу зв'язків з громадськістю є дуже, так сказати, потрібною, тому що саме ці відділи створюють піар тих заходів, які ми проводимо.
Якщо Україна хоче інтегрувати у Євросоюз, необхідно налагоджувати дружні відносини з європейськими державами. Та в першу чергу самі українці повинні жити між собою дружно. Учасники круглого столу вирішили показати хороший приклад. Відтепер студентські ради вищих навчальних закладів області співпрацюватимуть. Більше того, усі разом планують вирішити ще одну проблему – бути автономними від державних структур. Принаймні так є за кордоном.
Студентська рада не тільки університетська чи там обласного підпорядкування, а й Всеукраїнська студентська рада підпорядковується якби Міністерству освіти. Отже, ми хочемо просто порозглядати деякі питання, які будуть стосуватися автономії нас, так як за кордоном студентське самоврядування саме вирішує, що йому робити.
Як стверджують присутні, приємно, що цьогорічний день студента сприяв не лише гарному відпочинку, а й корисним змінам у житті студентства.
З нагоди Всесвітнього дня філософії за регламентом ЮНЕСКО в Національному університеті Острозька академія з ініціативи кафедри культурології та філософії пройшов круглий стіл на тему «Філософія Фрідріха Ніцше і проект подолання кризи культури». Більше розповість організатор заходу, завідувач кафедри культурології та філософії Микола Зайцев.
Якщо характеризувати в цілому соціокультурну ситуацію в Європі, в світі в цілому, то більшість західних дослідників схиляється до її характеристики як кризової. І криза ця чітко, чітко акцентована як антропологічна криза людини. Людина вперше за свою історію, по суті, відчула, що вона не знає, хто ж вона така є. Хто ж вона така є? Тому що раніше чітко людина знала, що вона там чи частинка природи, чи творіння Боже, так, і в наш час вона врешті-решт думає, а хто ж вона така є? Без зовнішніх визначень, виходячи з самої себе. І от що стосується Ніцше, то він чи не перший, хто задався питанням, а який же сенс існування людини? Питання про сенс у нього було одним із фундаментальних, хоча чомусь на цьому мало акцентується уваги. І от всі його розмисли, по суті, навколо цього, як на мене, вони і крутилися. Тому ми, міркуючи, так сказати, з приводу якого мислителя чи якоїсь події філософії провести круглий стіл, ми обрали філософію Ніцше.
І на завершення випуску прослухайте ще одну цікаву інформацію. двадцять п'ятого листопада дві тисячі десятого року у четвер о сімнадцятій годині у великій залі студії будинку звукозапису Національної радіокомпанії України у циклі прямоефірних передач радіоканал «Культура» представляє відбудеться зустріч із доктором філософії, першим проректором Національного університету Острозька академія, письменником Петром Кралюком. У програмі презентація роману Кралюка «Шестиднев» або «Корона дому Острозьких». Дійство вестиме лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка Михайло Слабошпицький. На цій цікавій ноті ми завершимо наш випуск. Дякую, що були з нами. В студії працював студент першого курсу гуманітарного факультету Національного університету Острозька академія, спеціальність журналістика. До зустрічі за тиждень на цьому ж каналі в цей же час.